Всім привіт! Сьогодні у нас 4 серпня. Знаходжусь на ділянці з кавунами. Такий стан. Інтенсивно плететься, росте на сьогоднішнє число. І тут ось якісь щось під'їло. Вчора не було при огляді, сьогодні є. Багато ще зав'язі. Є вже здорові. По 4, по 5. Мене більш інтересує, це вже такий другий кущ. Що це воно? Коріння держиться хорошо. Але ж так за одну ніч, щоб усе зав'яло сразу, це. Ну що, попробую. На бокових, мабуть, держиться. Держиться хорошо. Центральний був. Значить, якась болячка. Видно, що я його одірвав, не був перегрижений. Твердий корінь. Це вже другий такий. Ну що ж. Остальним прийдеться трудитися за його. Тут у нас диньки знаходяться. Такі диньки на сьогоднішній день. Це замало диньки. Тут вже сіточка така. Десь може кілограма півтора.
Тут щось у нас і росте, і не росте, і зелене, і не сохне. Два куща. Де це видалити? Це у нас продюсер. Такий вже. Один. Тут ще два вместе. Укриваю їх, щоб не попеклося сонцем. Тако. Зараз підемо глянемо японський симфонія. Це що у нас тут? Це продюсер. Це що у нас тут таке? А це симфонія. Це японський. Вже кілограм 6. Бравенький. Вкриваємо. Так вони, як продавали насіння, казали, що 10-12. Це у нас що? Дуже бравенький. Такий. Тут кілограм 6. Симфонія. Їх виходить мало на кущу. По одному. Ну, вони крупні. Крупні, що капець. Симфонія. Продовгостий.
Ну, на такий час такий вигляд має баштан. Симфонія може буде ближче до кінця августа. А продюсер то теж десь. Вони були висаджені розсадою. Розсада не прирощена, було сильно холодно цією весною. Так що такі діла. На цьому все. Всім пока.